Всім привіт! І сьогодні приготуємо сирну запіканку або сирник з шоколадною помадкою. Це дуже смачно, просто, а головне з дуже простих інгредієнтів. А ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. І для початку нам знадобиться сімсот грамів сиру. У мене він був п'ять відсотків та я додаю сто грамів цукру. Також нам знадобиться три яйця та три столові ложки сметани. До речі, в мене на каналі є безліч відео, також є запіканка, підказка буде зверху. А поки я рекомендую вам підписатись на цей канал та поставити цьому відео палець вгору. Тепер все це ми перебиваємо блендером до маси без комочків та додаю дві столові ложки крохмалю. Якщо крохмалю немає, то можна додати борошно. Та насамперед я обробила окропом родзинки, злила зайву воду та додаю до усієї маси. Форму для запікання я змащила соняшниковою олією та перекладаю сирну масу. Випікаю все у розігрітій духовці на сто вісімдесят градусів приблизно на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Та ось така гарна запіканка виходить. А поки підготуємо шоколадну глазур. дві столові ложки какао та стільки ж цукру та чотири столові ложки молока. Все це перемішуємо та відправляємо на вогонь. Потрібно, щоб маса просто закипіла. Поставити її на невеликий вогонь та потрібно її постійно перемішувати. Але готується вона буквально за п'ять хвилин, тому що дуже швидко кипить.
Хвилин.
Заливаю нею запіканку та можна смакувати.
Ку.
Це неймовірно смачна, ніжна.
На.
Шоколадна глазур в міру дає гірчинку, і мені вона ну дуже сподобалась.
Ку.
Тож обов'язково спробуйте приготувати цю запіканку, і вона точно вразить вас та ваших рідних.
Тож. Ко.
А якщо у вас виникли якісь питання, чекаю вас у коментарях. Та не забувайте ставити палець вгору і підписуватись на цей канал. До зустрічі у нових відео. Смачного вам!